До вашої уваги мініатюрна антична монета тетартеморіон, карбований у карійському місті Mylasa в четвертому столітті до нашої ери за правління сатрапа Гекатомна. Гекатомн – сатрап Карії при перському цареві Артаксерксі другому, засновник династії, яка правила Карією аж до завоювання Олександром Македонським. Був батьком знаменитого Мавсола, який побудував легендарний мавзолей, одне з семи чудес світу. Гекатомн став першим сатрапом Карії, яка до того часу була частиною інших сатрапій, зазвичай Лідії, а також першим варварським, не перським, чиновником, якого було підвищено до посади сатрапа. На аверсі монети ми бачимо голову лева, що ричить, повернуту ліворуч. На реверсі зображена голова Аполлона з лавровим вінком, повернута трохи ліворуч. Аполлон – головний бог панелінського культу. Його образ підкреслює еллінізовану культурну політику Гекатомна, навіть попри його залежність від Персії. Ця крихітна монета не лише символ майстерності античних майстрів, а й наочний приклад культурної автономії Карії та її зв'язок з елліністичним світом.